Як планують розвивати Червоноградську громаду після закриття шахт? У Львові стартував майстер-клас з відновлення історичних стінописів. У Львові провели акцію до Міжнародного дня боротьби із сексуальним насильством в умовах війни.
Ігор Вавренчук з Червонограда. Сьомий рік працює на шахті. Каже, що з майбутнім закриттям копалень у місті може зрости безробіття.
Ну, звичайно, перспектива не ахті, по тому, як шахти би закрили. Ну, але думаю, що <laughs> ми люди такі, що пристосовуємося до всього завжди. Ну, хотілося, звичайно, щоб підприємство працювало, бо це тисячі родин, кожного шахтаря і їхніх сімей дуже важливо, щоб держава показала все-таки, що вона нас не залишить. Чому зараз не показати на прикладі, от взяти, у нас є сьома шахта закрита, перша шахта закрита, на їхній базі не створити якесь підприємство, показати, що кожне підприємство, яке закриється, яка шахта тільки буде закриватися, зразу стає перспективним якесь підприємство.
За словами першого заступника міського голови Червонограда Дмитра Балка, згідно з підписаними документами між українським урядом та Євросоюзом, до 2037 року підприємства вуглевидобутку мають бути закриті. Відтак постав виклик, як перепрофілювати працівників шахт, адже таких людей буде близько 7 тисяч, каже він. Дмитро Балко вбачає перспективу у розвитку аграрного сектору.
Після адміністративної реформи Червоноградська громада стала, окрім промислового такого центру, вона стала ще й аграрним. І в нашій громаді є досить багато сільськогосподарських виробників. Також розробили ще один детальний план з метою будівництва такого рекреаційного комплексу. Це в лісі на південь від Червонограда. Ми маємо вже здані в оренду двом приватним інвесторам земельні ділянки під встановлення вітропарків, тобто вітрової енергетики.
За словами Дмитра Балка, в Червоноградській громаді є 6 шахт. Дві з них мають бути закриті цього року. У майбутньому там можна облаштувати індустріальні парки для бізнесу, говорить перший заступник мера. Також, каже він, місцеві заклади освіти, де готували майбутніх гірників, почали вводити нові спеціальності.
Є три навчальних заклади, тобто профільної освіти, і в одному з них за підтримки GIZ було вже запроваджено, та спеціальність вже стартувала з 1 вересня набір, і вже є створена група, яка навчає електромонтерів сонячних панелей.
Проєкт щодо трансформації вугільних регіонів реалізують спільно з GIZ – німецьким офісом міжнародного співробітництва. Він покликаний допомогти шахтарському регіону перейти до нової економічної та соціальної моделі, розповідає керівниця регіонального офісу проєкту GIZ Галина Литвин.
Є об'єкти, які трансформуються в промислові парки, індустріальні парки. Є об'єкти, які трансформуються в спортивні об'єкти.
Є об'єкти, які трансформуються в рекреаційні об'єкти. На підприємствах гірничих працюють не лише мешканці Червонограда, а й мешканці сусідніх громад. І впливи від потенційного закриття вугільних підприємств будуть відчувати мешканці усього цього регіону. Тому дуже важливо зараз спланувати, яким чином цей регіон має рухатись.
Голова Львівської обласної вільної профспілки шахтарів Віталій Оніжук вбачає перспективи після закриття шахт у розвитку оборонних підприємств.
У нас був прекрасний завод «Зміна». Це воєнний завод. І тому чому ж би його все-таки міністерство мало би подивитися, і все-таки які шахти би закривалися, оцей завод би був перспективою розвитку от цього міста Червонограда.
Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.
Працівники ДБР викрили діяльність підпільної криптоферми, яку облаштували в службових приміщеннях філії Рава-Руське лісове господарство. Про це пишуть на сайті Державного бюро розслідувань.
Організували криптоферму колишній директор, який зараз очолює іншу філію, його заступник, який нині обіймає посаду директора, головний бухгалтер та інші відповідальні особи. Понад рік тому у державній установі встановили технологічне обладнання, що забезпечило роботу нелегального майнінг-центру. Згенерована криптовалюта зберігалася у спеціально створених криптогаманцях посадовців. Кошти за витрачену електроенергію сплачувало державне підприємство, а зловмисники отримували чистий прибуток. За попередніми підрахунками, збитки склали понад 1,5 мільйона гривень, а фігуранти заробили на цьому щонайменше 4 мільйони гривень.
Відповідно до повідомлення, через роботу криптоферми відбувалося перевантаження мереж, знеструмлення і перебої з електропостачанням житлових об'єктів та критичної інфраструктури. Під час обшуків у приміщенні виявили комп'ютерну техніку, сервери та інше обладнання. Згідно із повідомленням ДБР, за цим фактом відкрили кримінальне провадження за фактом розтрати державного майна. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Журналісти Суспільного телефонували за номерами, які вказані на сайті філії Рава-Руського лісового господарства, аби отримати коментар щодо цієї ситуації. Відповіді не було. Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олег Дідух, львів'янин, із початку вторгнення Російської Федерації вступив до лав 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув 16 червня. Йому було 52 роки. У воїна залишилася дружина, донька та мама. Богдан Дідух, львів'янин, від початку вторгнення Російської Федерації долучився до складу 36-ї окремої бригади морської піхоти. Загинув 13 червня на 34-му році життя. У воїна залишилася дружина, донька та батьки. Ярослав Паньків, житель міста Жидачів, стрілець-помічник гранатометника військової частини А-4821. Загинув 12 червня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області. За місяць йому було б 40 років.
202 дрони, два навчальні комплекси та дві антидронові рушниці відправили зі Львова на передову. Про це Суспільному повідомив начальник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Тіщенко. Закупили обладнання у межах проєкту «Пташки перемоги». Це спільна ініціатива обласної влади, територіального центру комплектування, підприємців та волонтерів. Від початку квітня вже передали 264 квадрокоптери. А мета проєкту – закупити 1000 безпілотників для ЗСУ.
Ми передаємо від Mavic Combo 3 до Mavic 3E і Mavic 3T. Це тепловізійні Mavic, які можуть працювати як і вдень, так і вночі. Також передаємо багато Мавіків Камікадзе, IP-дрони так називаємо, це ті, що будуть нести на собі заряд і будуть так само нищити ворога. В 24-й бригаді, 80-й бригаді, 63-й бригаді, <clears throat> штурмовим підрозділам.
У Львові стартував майстер-клас з відкриття історичних розписів. Його проводить засновниця реставраційної майстерні «Гарда» львівська реставраторка Ірина Гірна в будинку на вулиці Рудковича, якому понад 100 років.
Вже на самому під'їзді, коли ми піднімаємося сходовою кліткою до другого, третього поверха, весь цей під'їзд є розписаний. Я завжди говорю, якщо ваш будинок збудований до 39-го року, у вас точно є розписи. І це класична альфрейка, яка відтворює цю об'ємну ліпнину, яка є з гіпсу в цій в'їзній частині, де зараз працюють реставратори. А на стінах під'їздів, власне, ця ліпнина зроблена була у вигляді малюнку.
Більшість розписів у під'їзді цього будинку заховані під шарами фарби та побілки. На майстер-класі навчатимуть усім етапам реставрації стінописів і як правильно підходити до цієї справи, каже Ірина Гірна.
У нас не є стоїть завдання зараз зробити за тиждень, випустити цілий плеяду реставраторів. Та у нас важливе завдання є пояснити людям, як правильно підходити взагалі до реставрації, які етапи можуть самостійно мешканці робити, якщо такі є, коли потрібно вже зупинитися і кликати майстрів, реставраторів. Якщо ми правильно розчистимо їх, якщо ми правильно знімемо ці набіли, то це є 90% роботи власне якісної реставрації.
На майстер-клас записалось 14 учасників, серед них Аліна Сушко, яка останні 3 роки захоплюється реставрацією.
Я реставрую деревину, столярні вироби, старовинні антикварні меблі, і зараз це для мене нагода розширити мої знання завдяки власне вмінню відновлювати розписи, альфрейні оці роботи, працювати з тиньками.
Триватиме майстер-клас упродовж тижня.
Наш захід, наш майстер-клас покликаний популяризувати реставрацію цих розписів. І власне цим заходом ми хочемо спонукати мешканців Свідомо підходити до проведення робіт в своїх помешканнях і в приміщеннях спільного користування.
Зараз у будинку, де проводять майстер-клас, також тривають реставраційні роботи. Реставратори працюють у в'їзній частині будинку над відновленням ліпнини. Ініціаторами відновлення будинку є самі мешканці, які зібрали гроші та найняли реставраторів. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Арат наносять грим, який імітує травми від домашнього насильства.
Підправляю кров на шрамі. Так, це є гримерні наліпки, створені з інкапсульованого силікону.
Далі вона стає однією із 7 жінок, які із плакатами організувались у перформанс до Міжнародного дня боротьби із сексуальним насильством в умовах війни. Жінки на площі перед університетом Івана Франка стоять мовчки, аби донести до перехожих ідею акції. Мовчати про насильство не можна, каже учасниця акції та представниця Львівського центру допомоги врятованим Інна Арат.
Не потрібно мовчати про насильство. Будь-яке домашнє, економічне, психологічне. І тому ми сьогодні тут, щоб донести, тому що насильство – це така річ, яка любить тишу. І там воно процвітає. І коли надати розголос насильству, ми його можемо перебороти.
Також у Інни в руках букет троянд. Жінка каже, це символ того, що людина, яка вчиняє насильство, не зміниться після вибачень і подарунків.
Після того, як кривдник повертається до неї з подарунками, з квітами, вона пробачає і повертається знову в такі стосунки. Не потрібно пробачати.
Також у такий день потрібно нагадати про те, що важливо фіксувати сексуальні злочини, які вчинили під час російської окупації, розповідає спеціалістка із протидії гендерно зумовленому насильству фонду ООН Олена Коханець.
На сьогоднішній день ми знаємо про 208 випадків, які зафіксовані в Офісі Генпрокурора, але ми розуміємо, що справжня кількість набагато більша, цифра набагато страшніша, і ми розуміємо, що постраждалі не звертаються, вони навіть не розповідають найближчим людям через те, що бояться осуду.
На Львівщині повідомити про домашнє насильство можна, окрім правоохоронців, і в Центр допомоги врятованим у Львові, або ж звернутись у спеціалізовані притулки і денні центри у районах області. Ірина Мочульська, Олег Греб, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львів.
Я знаю, що це потенційно неймовірний театр, який взагалі можна зробити найкращим театрі України. Тільки треба <laughs> розуміти, як це зробити. Я думаю, що таке розуміння у нас десь Боже є.
Так про своє призначення на посаду директора та художнього керівника говорить режисер Максим Голенко. Каже, що пропозиція співпраці надійшла у травні, але з колективом театру співпрацював і раніше. До прикладу, у 2021 році він із заньківчанами поставив п'єсу «Тригрошова опера».
Я його знаю як Творчу особистість, хороший режисер, прекрасний режисер. Як керівник ми, ну, ще мало знайомі, він тільки зараз тільки прийшов до нас. Я зараз повністю тільки зайнятий роботою, виставою, думаю тільки про неї, більше ні про що.
Максим Голенко працював у 10 містах України і поставив близько 50 вистав. З 2020-го був головним режисером Одеського театру імені Василя Василька. Спільні постановки потрапляли до списку найкращих всеукраїнського фестивалю премії «Гра».
Моя перша вистава там взяла Енеїда 21, яку я поставив в театрі Василька, вона стала найкращою виставою України. «Собаче серце» було в фіналі, і зараз вистава «Саша винесе сміття» теж має багато шансів. Це, до речі, перша вистава війни, яку ми зробили суто в Одесі.
Максим Голенко розповідає, що поки в кабінеті не облаштувався. На столі речі попереднього керівника. Його представили трупі театру 7 червня. Після цього повертався в Одесу, щоб зібрати речі і переїхати до Львова.
Є вже якась у нас історія по репертуару, що хотілося б, і, повірте, тут з'являться і режисери найкращі українські, і репертуар. Ми теж підбираємо так, щоб він був цікавий, моцний, і щоб глядач не міг обійти цей театр.
У планах нового керівника відкрити ще одну сцену в театрі. Вона буде розміщена під дахом. А щодо репертуару, то наразі ведуться перемовини з Наталкою Ворожбит щодо сценарію музичної вистави про Володимира Івасюка. Додам, що останні 5 років керівником театру був Андрій Мацяк. Нового Міністерство культури призначило терміном на рік. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.